Місяць в опіковому відділенні першої міської триває боротьба за життя трирічного Богдана Бобильова. Як уже розповідали ВІККА Новини, хлопчик дуже обгорів. Діти, граючись, підпалили солому та не помітили пляшку з пальним. У Богдана аж сорок п'ять відсотків опіків тіла, третина глибокі. Аби вилікувати сина, батьки взяли кредит. Та цих грошей забракло. Хто почув благання про допомогу родини, розкаже Ольга Скорик.
Уже не в реанімації, але й досі бореться за життя. До опікового відділення трирічний Богдан Бобильов потрапив місяць тому з тяжкими опіками. Так закінчилися звичайні дитячі пустощі двох братів.
Старший син каже, що повів його в сарай, та там, каже, солома була, під соломою ящик стояв. І, каже, підпалив солому, воно під ящиком, він не бачив, вроді була пляшка з бензином. І зірвалася та пляшка. І на нього ж ви, та іскра, чи там що воно попало. І почав він горіти, він почав його тушити, а воно ще дужче почало розгоратися.
Хлопчик витримав уже шістнадцять операцій. Критичний стан минув, заспокоюють лікарі.
Закрито вісімдесят відсотків опікових ран, які потребували присадки шкіри. Зараз десь до чотирьох відсотків ран, які ще треба буде зробити пересадку. Але дитина зараз, повторюю, стабільна, організм функціонує нормально, немає дуже високої температури, лабораторні показники нас влаштовують, і загальний стан, він активніший, добре їсть.
Та до цілковитого одужання ще далеко, попереду кілька операцій. Щоденно на Богданчикове лікування потрібно близько тисячі гривень. Грошей катастрофічно не вистачає, говорять батьки хлопчика. Вони вже витратили понад двадцять тисяч гривень. Попервах справлялися самі, взявши займ у банку, потім допомагали всі небайдужі.
Городяни відгукнулись і коштами, і дуже багато здавали кров, ми їм дуже вдячні. Результат ми бачимо, що є. Також дякуємо меценатам, які продовжують допомагати. От особисто Володимиру Володимировичу Зубику, який значну суму коштів сьогодні передасть батькам для того, щоб можна було провести лікування дитини зараз і потім ще реабілітаційний період.
Нам Володимир Володимирович наказав працівникам громадської приймальні особисто передати конверт на лікування Богданчика. Він також підтримує всю вашу родину і бажає якнайшвидшого одужання для Богданчика.
Дуже велике спасибо, передасте, дай Бог йому здоров'я, його дітям. І йому саме найкраще, що він поміг.
Народний депутат Володимир Зубик започаткував благодійну програму «Важка хвороба – не вирок». Завдяки їй вже вдалося врятувати двадцять п'ять украй недужих дітей.
А типа всім людям, що помогли. Мені.
Ольга Скорик, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.